У Дніпрі у школі вчителька цькувала ученицю через її сексуальну орієнтацію. Дівчинка вчилася у восьмому класі та розказала про себе класній керівниці, але та почала цькувати дитину, називала її ненормальною та психічно хворою, а ще розбовкала про це усьому класу. Через стрес дівчинка стала прогулювати школу. За це гомофобна вчителька зробила виховну годину і вимагала у дитини, щоб та, цитую, закрила рота і перевелася до іншого класу. А потім дівчинку видалили зі спільного чату і зняли з неї обов'язки старости. А іншим дітям сказали, щоб з нею не спілкувалися. Батьки дитини звернулися до суду та виграли. Тепер вчителька має заплатити штраф 850 гривень та судовий збір 605 гривень.
У випадку скарг вчителька має особисто поговорити з дитиною, розібратися в ситуації і обов'язково зберегти її конфіденційність, а не видаляти з чату. Друге, припинити образи і пояснити дітям, що така поведінка може сприйматися як булінг або є булінгом. І третє, провести виховний урок з дітьми про різних людей, різноманіття, залучивши шкільного психолога.